Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Нарешті пройшли довгоочікувані потрібні дощі, які дали нам змогу, які дають нам змогу обробити наше поле. Поле тут попередник соя. Обробляємо максимально глибоко, наскільки лізе борона. Тут, я думаю, сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять гарантованих є. Для того, щоб підготувати площу до наступного року. І наступного року на цій площі планується сіяти соняшник. Обробляємо бороною А Г Д два один, Агрореммаш, трактор наш Yto. Перепрошую відразу за вітер, коли не приїду на поле, на поле завжди вітер. Сьогодні не виняток день, сьогодні також вітер. То там батько вчора трошки почав обробляти сам, а сьогодні вже знову ось я приїхав і починаємо, б'ємо нову загонку. Ходимо першою транспортною, не спіша, час у нас є. Земля промокла на достатню глибину, ми можемо нормально обробляти. Ось так от виходить. Коток максимально підняли, хтось скаже негарно, типа бугорки є, але для мене це не принципово, тому що задача стоїть максимально глибоко обробити під соняшник, а весною культиватором е, оці всі бугорки, те, що останеться після зими, воно все розрівняється і буде як футбольне поле рівненьке. Тому так, хтось робить міленько, коточком прижимає і так же ж гарно виходить. В когось, в когось так виходить. Ну, я добиваюся отакої глибини. Знову ж таки, повторяюсь, для посіву соняшнику на наступний рік. Тому якось так. Після дощу хорошо видно втрати по сої, трошки є он вони. Отаке от виходить. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі!
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I.